Добрий день, любі дітки, діточки, подивіться, це лялька Наталка. Наталочка просить нас, щоб ми їй допомогли. До Наталочки мають прийти гості, а для гостей не прикрашені тарілочки. Дітки, я пропоную вам допомогти Наталці та прикрасити тарілочку.
Прикрасити нашу тарілочку нам знадобиться силует ось такої тарілочки з паперу, фарба зеленого та червоного кольорів, ось такі ватні палочки та серветка. Для цього ми беремо ось таку ватну паличку, змочуємо в червону фарбу і ось так наносимо, ось так наносимо крапочки. Ось так. Ось які гарні у нас візеруночки виходять. Потім візьмемо ось ще таку паличку та змочимо у зелену фарбу. Ось так. Наносимо цяточки по колу нашої тарілочки. Ось так. Ось така гарна вийшла у нас тарілочка. Дітки, ви теж разом з батьками можете намалювати і прикрасити тарілочку, а я буду чекати на ваше фото. До нових зустрічей, малята!